Коли мене питаються, як гарно зробити глінтвейн, так, щоб він вийшов максимально до вашого смаку, я кажу, є виключно один секрет. Глінтвейн має бути зроблений із вина, а вино має бути зроблене із винограду. І це є основний секрет. Спочатку треба нам заварити спеції та прянощі. Що ми беремо? Дві палички кориці, мускатний горіх. Краще все ж таки натерти цілий мускатний горіх на терушці, для того, щоб був найбільш яскравіший аромат. Можемо від пів до повної чайної ложечки. Полюбляю кардамон, особливо його аромат в глінтвейні. Гвоздика. Я не можу сказати, що вона є основною спецією, але все ж таки бажаною. Ми візьмемо наш авторський купаж, дністровський розлив. Це срібний медаліст останнього конкурсу, де наші вина приймали, чи крайнього, як зараз прийнято казати, конкурсу Вінниця Wine Days. І ось ми візьмемо літр цього вина і будемо з вами готувати з розрахунку на літр вина, додати всі спеції. Ще один секрет приготування глінтвейну. Вино ні в якому разі не має закипіти, на відміну від спецій, які ми з вами заварили. Для того, щоб ми не втратили цілющі властивості вина і воно було більш ароматним. Полюбляю використовувати не в спеціях уже засушений імбир, а все ж таки ось такий свіжий. Вино має нагрітися до 80 градусів, це максимум, краще 60-80. Звісно, цей напій хотілося б чимось підсолодити. Є два варіанти. Або ми можемо додати від 1 до 2 столових ложок цукру безпосередньо одразу в глінтвейн, або ми можемо в подальшому, вже коли подаємо, при подачі класти від пів до чайної ложечки на один келих вже безпосередньо при подачі. Я пропоную зробити змішаний варіант. Покладемо близько столової ложки цукру на вино, а потім ми в подальшому досолодимо його вже медом.
Наше вино вже достатньо прогрілося, і ми додамо сюди спеції наші заварені, для того, щоб уже вони змогли поєднатися з основним напоєм. М'якенький пледик, кріселко і гарна подача глінтвейну. Не можна недооцінювати подачу, це дуже важливо, щоб гарний напій був гарно поданий. За бажанням можна покласти трішки меду і хай смакує. Навіть не знаючи, що це називається глінтвейн, мій тато все життя готував напій, який в нього був цілющий від багатьох хвороб. Захворів – треба глінтвейну. Стомився – треба глінтвейну. Треба заспокоїтися – треба глінтвейну. Мій тато просто колотив в чашці теплого вина, перцю і казав так, все, і мене не чіпати. Я маю пропотіти, і то буде моє здоров'я. Скоро зима, готуйте глінтвейн, тим більше, що він заспокоює нервну систему, зміцнює наш імунітет та є чудовим тонізуючим засобом. Хай смакує!